Добрий день, я рада вітати всіх на нашій зустрічі. Надіюсь, що вона буде продуктивною, корисною. І для початку я б хотіла трішки з вами познайомитися. Я бачу ваші імена. Зараз ще я поділюся презентацією. Скажіть, будь ласка, вам видно мій екран?
Так.
Добре. Тоді я хочу з вами познайомитися трішки в нестандартній формі. Оскільки я сказала, що я вже бачу ваші імена, я б хотіла, щоб ви назвали своє ім'я ще, але у поєднанні із прикметником, який вас характеризує і починається на ту ж літеру, що ваше ім'я. Для прикладу, Весела Вікторія. Чому? Тому що люблю посміхатися, люблю веселитися з друзями. І водночас вам потрібно назвати свою суперсилу, тобто ту якість, яка для вас притаманна. Наприклад, для себе я б суперсилою назвала, що я майстер вирішення конфліктів. Я прошу вас вмикати мікрофони і ближче познайомитись трішки. Так, пані Даяна. Так, правильно я називаю?
Так, моє ім'я Добра Даяна, тоді нехай так. Моя суперсила. Назвемо це щирість, нехай так.
Добре. Чому?
Я вважаю себе щирою людиною, якось так, не знаю.
Відкритою, так? Добре, пані Інна.
Я інтровертна Інна, оскільки я люблю сидіти вдома, затишок, не дуже люблю великі компанії. Я б сказала, що я уважна, оскільки навчаюся на українській філології, і, зрештою, там потрібно дуже багато уваги приділяти тому, щоб знайти ту чи іншу помилку.
Так, добре, дякую, пані Оксана.
Добрий день, мене звати Організована Оксана. А стосовно суперсили, то мені притаманна відповідальність.
Добре, ще когось загубила чи не бачу?
Добрий день. Мене звати Єгор. Моя суперсила – чесність.
Добре, а яким би прикметником себе охарактеризували?
Прикметником радісний.
Так, але він має розпочинатися на літеру вашого імені.
Тоді треба подумати.
Ну так, це дуже складне завдання. Добре, ще. Бачу, не всіх, напевно, камери вімкнені. Чи з всіма познайомилися? <clears throat> Тоді дякую вам за знайомство. Наступний крок у будь-якій справі – це правильне налаштування. І <clears throat> будь-яку справу, яку б ми не робили, ми щось від неї очікуємо. Що ви очікуєте від сьогоднішньої нашої зустрічі? Пані Інна.
Я очікую, що ми детально розберемо твір, який будемо вивчати, дізнаємося більш детально про автора цього твору, тобто вийдемо з уроку з новими знаннями.
Добре, пані Оксана.
Цього уроку в цілому я очікую дізнатись нові цікаві факти для мене і покращити теперішні знання свої власні.
Добре, дякую. Але <clears throat> трішки хочу вас уточнити, в нас не буде звичайний урок, у нас буде схоже щось на лекцію з елементами практичних завдань. І вважаю, що, напевно, великий відсоток успішності будь-якого заняття залежить від правильного налаштування. У нас сьогодні такий гарний сонячний день. Я для вас зробила таку хмару слів, де ви зможете знайти для себе слово чи декілька слів, які вас налаштують на сьогоднішнє заняття. Будь ласка, пані Даяна.
Ну, я оберу для себе слово натхнення, тому що хочеться більше як дізнатися саме про цей твір, про самого автора.
Добре, пане Єгор. Не чує нас, напевно, пан Єгор. Добре, я вас прошу сьогодні бути сміливими, наполегливими, рішучими, енергійними у нашому занятті. Я думаю, це нам допоможе.
<clears throat> Я бачу, з темою ви знайомі, тому пропоную вашій увазі підбір методів, з допомогою яких би я реалізувала цю тему у школі. І як сучасний вчитель літератури я прагну у дітей, взагалі дітей не лише ознайомити із творами класичної літератури і сучасної, а й розвинути їхнє критичне мислення, моральні, етичні цінності, мовну майстерність, творчу уяву, ключові компетентності. І тут на допомогу будь-кому приходять інтерактивні ігрові методи, діяльнісний підхід. Звичайно, ключовим фактором успішного навчання у школі я вважаю, що це є мотивація, тому що мотивовані діти зараз – це успішні особистості в майбутньому, ті, хто йдуть до своєї мети. Для мотивації застосовую різноманітні засоби, ви бачите, що це які носять і накопичувальний характер, і мають разову дію. Для прикладу, купони діти можуть обміняти на виконання завдання з дітьми замість вчителя, або звільнення від домашнього завдання, це вони дуже люблять. Також можуть такі лайки накопичувати, або читайлики, які потім теж на щось обмінюємо. І ще важливу, не важливу, а дуже велику підтримку дають інтерактивні платформи. Я думаю, ви з ними дуже добре знайомі, щоб ми не зупинялись на конкретній, тому що і, можливо, і ви в своїй роботі вже ними користуєтеся. Ці платформи допомагають урізноманітнити урок, спонукати дітей до більш творчої діяльності і краще засвоїти. Ми можемо користуватися вже готовими завданнями, або можемо їх створювати. Коли ви зареєструєтесь на платформі Learning Apps або WordWall, ви там зможете створювати власні будь-які завдання на будь-який тип уроку, на будь-який етап уроку. Я думаю, що на цьому конкретно не потрібно зупинятися. Далі хочу зупинитися на тому, як би ми розвивали критичне мислення учнів саме на цьому уроці. Це може бути звичайна дискусія. Дискусію можна проводити з такими капелюхами, де діти, відповідно, бачать хороші якості Скруджа, і хороші, і погані. І, відповідно, прихильники чорних капелюхів називають погані якості, прихильники світлих капелюхів, жовтеньких, називають хороші якості. Робота з пасткою очікувань. Наприклад, пастку ставимо над тим, що Скрудж до кінця твору не змінився. Як би це змінило фінал? Діти пояснюють це і аргументують. Хто я і маска – це ігрова технологія, яку діти дуже люблять гратися. Я думаю, що вам зрозуміло, діти насаджують певні маски на себе і спробують вгадати про себе з допомогою різноманітних питань, які характеризують чи характер, чи зовнішність героя, і отримують для себе лише відповідь так або ні. Це дуже складно і дуже добре розвиває критичне мислення. Або ж можна просто взяти інтерв'ю у головного героя. Діти, хтось виступає Скруджем, діти ставлять різноманітні питання, і тому, хто виступає у ролі Скруджа, потрібно добре подумати, щоб дати дітям відповідь на ці запитання. В будь-якому етапі, на будь-якому уроці або занятті потрібно урізноманітнити цю діяльність і потрібно її змінити трішки. Тому зараз я вам хочу таку невеличку фізкульт-хвилинку з вами провести. Прошу виконувати рухи за мною. Плесніть у долоні ті, хто зранку пив каву або чай. Прошу вас вімкнути мікрофон, щоб я чула, або так свої долоньки перед камерою поставити. Плесніть у долоньки ті, хто пив зранку каву або чай. Не всі. Так, покрутіть головою ті, хто любить читати. О, всі люблять читати, це дуже добре. Встаньте з свого місця ті і присядьте, хто любить смачненько поїсти. Я це зроблю, <laughs> я це люблю. Так, потягніться ті, хто любить зранку довго поспати і поніжитися в ліжку. О, є соньки, так. І посміхніться ті, хто прийшов сьогодні на зустріч у хорошому настрої. Так, дякую вам. Наступним кроком хочу вам показати, як буду розвивати моральні і етичні цінності. На цьому творі це дуже просто, тому що він простий для сприймання і діти бачать трансформацію головного героя. Можна створити щоденник емоцій, де діти записують емоції від початку твору до кінця твору. Що головний герой відчував під час кожної зустрічі. Можна також створити музичну композицію з допомогою, звичайно, штучного інтелекту. Можна створити, яка буде характеризувати настрій героя в якомусь певному моменті, або, наприклад, на початку твору чи в кінці.
Також діалог поколінь. Дуже цікавий урок. Це урок партнерської взаємодії з батьками і з дітьми, де, відповідно, діти знайомляться з твором, батьки запрошуємо на урок і проводимо такий сімейний урок. Оскільки цей твір вивчається перед Новим роком, перед новорічними святами, Різдвом, то це дуже зближує і укріплює сімейні відносини. Також для розвитку мовної комунікації можна використовувати дуже прості методи. Це мікрофон або ось кубик Блума. Дітям важлива дія. Їм хочеться відповісти в той мікрофон, хоча це дуже просто, або просто кинути кубик і очікувати, яке ж запитання випаде, і дати на нього відповідь. Також дуже цікавий метод – це теза, аргумент, приклад і висновок. Наприклад, ставлю дітям тезу «Скрудж – приклад людської трансформації. Чи може змінитися людина?» Діти це аргументують, шукають приклади з твору, це можуть бути цитати, і, відповідно, роблять висновок. Ну і, звичайно, для розвитку творчої уяви може бути безліч методів застосовано, але саме найкраще заходять ті, де діти працюють творчо. Вони можуть розробити як з допомогою штучного інтелекту, Bing Create чи Canva, будь-яких сервісів, обкладинку до книги, можуть створити звичайну музичну композицію, як я вже називала, або саме цікаве для них це постановка якогось епізоду. Ну, це, звичайно, потребує додаткової підготовки. Відповідно, готуємо костюми, декорації у межах можливого, звичайно, і тоді готуємось до такого уроку. Ну, найкраще, я думаю, що це буде використати на підсумковий урок, де діти підсумовують свої знання і таким творчим методом вибирають, яку вони сцену хочуть поставити, аргументують, чому тут можна запропонувати дітям. Ну, звичайно, кожен планує урок і кожен по-своєму його підлаштовує. Всі методи, які я вам назвала, за браком часу, звичайно, ми не можемо охопити всього, але найцікавіше, я думаю, я вам показала. І кожен з цих методів може підійти до будь-якого етапу уроку. Кожен може його застосувати на будь-якому етапі, для будь-якого завдання, під себе підлаштувати.
Ну і, звичайно, будь-яка справа має свій підсумок. Тому я хочу з вами підвести підсумок нашого заняття. Пропоную для цього таку цікаву вправу, яка має назву 3, 2, 1. Я хочу, щоб ви трішки подумали. У мене є такий пісочний годинник, я вам дам хвилину часу. І я хочу, щоб ви подумали і назвали три речі, які ви дізналися з сьогоднішнього нашого заняття. Два моменти, які були для вас якимись несподіваними, цікавими, можливо. І одну ідею, яку б ви хотіли використати і запам'ятати в майбутньому для себе. Я вам даю хвилину часу, час пішов. Так, наша хвилинка добігає закінчення. Все, хвилина вийшла. Я думаю, ви змогли зібратися з думками. Пані Даяна, хочу почути вашу думку.
Ну, три моменти, які я дізналася, це перше про різноманітні платформи для навчання, також про різні методи навчання і як ефективно залучати учнів у процесі навчання.
Добре, два моменти, які були несподіваними.
Це також, напевно, використання саме різних інтерактивних технологій. І ідея, яку я хочу використати. В принципі, я б використала, напевно, все. Я думаю, що колись я зможу це зробити.
Дякую, я вам, звичайно, бажаю цього, втілити свою мрію. Так, пан Єгор, можливо, хоче висловити свою думку. Немає пані Оксана.
Ну, напевно, сьогодні саме найактивніше працює наша пані Даяна. Дякую вам за активність. Для всіх інших, хто не хоче висловити свою думку, і взагалі для всіх на зустрічі, ще я прошу вас прореагувати на наше заняття. Один смайлик, одна думка. Ви можете його прописати в чаті або поставити реакцію. От дітям я даю, для прикладу, вони можуть лайки от такі ставити, або дізлайк, або ось такі смайлики. Ось, ой, дуже дякую, бачу ваші реакції. Я рада, що наше заняття було для вас корисним. І оскільки сьогодні в нас свято, яке всі святкують, тому я вас хочу привітати з цим святом. Нехай Великдень принесе ваші серця світло віри, тепло любові і силу незламної надії. Це свято про життя, яке перемагає смерть, про добро, яке перемагає темряву, про народ, який обов'язково здобуде перемогу. Хай Великодній дзвін стане символом відродження України, а кожна ваша дія – кроком до щасливого і мирного завтра. Христос воскрес!